Гарячі клавіші та фішки, частина три. Для того, щоб знайти текст в коді, використовуємо комбінацію C M D плюс F або на Windows Ctrl плюс F та вводимо слово або речення, яке потрібно знайти. Таким чином, дуже зручно знаходити елементи за назвою класу.
Також можна швидко замінити текст. Для цього потрібно натиснути цю стрілочку та ввести текст, на який потрібно замінити. І натискаємо на кнопку «Замінити все». Так, дуже зручно робити заміну класів у багатьох місцях, якщо ви вирішили змінити їм назву. Є ще ефективний варіант, щоб швидко знайти та замінити текст. Виділяємо потрібний текст та натискаємо C M D плюс D або на Windows Ctrl плюс D, та в нас автоматично буде виділятися наступний відповідний текст. Натискаємо цю комбінацію повторно, щоб виділити ще наступну відповідність, і так далі. Тепер, коли все те, що потрібно, у нас виділилося, ми можемо вписати потрібний текст одночасно в усі місця.
Для того, щоб додати одночасно багато курсорів для ведення в декількох місцях, затискаємо Option або Alt на Windows та проставляємо курсори в потрібні місця. А для того, щоб швидко продублювати курсори один під одним, затискаємо Option плюс C M D або на Windows Alt плюс Ctrl та стрілочку вниз. Таким чином дуже зручно задавати класи однаковим елементам. Для того, щоб скопіювати декілька рядків, нам необхідно їх виділити з затиснутою клавішею Option або Alt. Тепер проставляємо курсори в потрібні місця та вставляємо одразу в декілька рядків звичайною комбінацією C M D або Ctrl плюс V.